Ми цей поток настільки вже звикли до нього, що деякі просто не відчувають, чи не настільки, може, вібрації позитивні чи високі. Тож кожна людина може його відчути. Можна спілкуватися і відчувати десь в лісі, там, де дерева. Знаєте, коли ви босими ногами встаєте, закриваєте очі і просто можете попросити, щоб ви його відчули, дати намір його відчути. А, як це відчувається? Це дуже холодна енергія, льодяна. Якщо ви буває таке, знаєте, от жара, а ви такий холодок біля себе відчули. Ви відчуваєте холодок, може льод такий на собі. Це енергія істочника. А, можна також в, яких, в якихось медитаціях. Я вам дам деякі медитації, щоб ви подивились та відчули його. Чомусь мені йде прямо така медитація в лотосі. Я вже робила для вас, я вже вам показувала таку медитацію. Ви уявляєте себе у лотосі. Цей лотос прикріпляється корнями, не, корнями до центру землі, до кристалу землі. І ви таки в лотосі, він відкритий. От коли ви хочете відчути цей а, поток енергії, у мене голова тут за мною лазить, а, хочете відчути цей поток енергії, станьте в цей лотос, а, проростіть корнями в центр землі своїми. Від центра землі уявіть, як а, такий стеб, стебель один, і з нього виростає лотос. Лотос повинен бути відкритим, коли ви хочете з ним спілкуватись. Хай він буде відкритим. І ось тут ви відчуєте, чи такий вітерець холодний, чи якісь запахи. Це буде до вас відповідь, що ви відчуваєте цей поток. Ну, тобто, знаєте, він настільки м- тонкі ці вібрації, що треба прям заспокоїти ми, е, думки. Думки як зупиняються? Дихання. Слідкуйте за своїм диханням, і у вас зупиняться думки. І тоді ви зможете відчути це. Тобто лотос, природа якась, <laughs> природа якась, лотос, а, і зупиняєте думки. І ви просто слідкуєте за своїм а, диханням. Спробуйте.